Добрий день! Сьогодні хочу відкрити косметику, яку я буду використовувати вже у 2025 році. Давайте починати. Перше, що я буду використовувати і відкривати, це буде Heimish All Clean Balm. Я перший раз буду брати саме з мандарином, ну, точніше використовувати, і мені цікаво, наскільки воно буде відрізнятися від класичної версії. Виглядає, в принципі, так само, як і класична версія, просто я думаю, що запах мандарину буде. Знову ж таки, я зараз закінчую попередній свій продукт для зняття макіяжу та SPF, і ось цей у мене буде вже скоро відкриватися. Я думаю, що десь через півмісяця. Наступне це скраб сольовий від Ашану. Взяла на пробу, тут 250 грам. В принципі, це створено в Україні, і я вирішила підтримати українського виробника. До того ж, ціна була доволі приваблива. Не знаю, наскільки він класний, ну, буду тестити і потім обов'язково в порожніх баночках все розкажу. Наступний продукт – це дезодорант від Delamark Sport 70 мл. Це такий кульковий дезодорант натуральний. Буду пробувати також, тут більш-менш адекватний склад і не знаю, це у них новинка. Delamark є дуже непогані продукти, є, які мені не подобаються. Ну, буду тестити і обов'язково вам розкажу в порожніх баночках. Наступне це від Mizon крем під очі з колагеном 10 мл. У мене якраз закінчився мій попередній, і це якраз на заміну буду відкривати і використовувати. До речі, дуже гарне упакування таке яскраве. До речі, така гелєва структура, це так цікаво. Хоча написано, що крем. <laughs> Не знаю, чому вірити. До речі, упакування повторює ось це упакування, в якому воно лежало. Цікаво. До речі, дуже приємний аромат. Наступне це подаруночок, це від Sisters Smart Hand Cream. Тут 30 мл, живильний крем з ламінарною емульсією. Я думаю, що це якраз ідеально для того, щоб трошки допомогти мені в такий зимовий період, бо в мене є проблеми з тим, що тріскаються дуже сильно на холод мої руки. Я не знаю, <laughs> чим їх ще мазати. Можливо, все ж таки знову куплю цей італійський крем або інший, схожий з великим вмістом сечовини в складі. Є ще український такий, можливо, його візьму, бо я не знаю, що з цими руками робити. Я начебто намагаюся їх підтримувати, але вони в мене тріскаються. І раніше тріскалися саме на кісточках, а зараз на оцьому згині пальців. Тому таке. Маю надію, що це допоможе. І це наш виробник, і дуже класно, що це металеве упакування. Я думаю, що будуть нюанси з тим, коли я буду поступово використовувати і видавлювати, то цей метал буде, можливо, поступово пропускати цей крем. Є таке З металевими упакуваннями проблема. Колись давно у мене від Love Nature був крем також, або, по-моєму, крем, або маска їх, до речі, непогана була для шкіри обличчя. І вони теж така була проблема з цим, і, видно, побачили мій відгук, і ще декілька дівчат написали їм, і вони зробили як? Вони оцю металеву тубу просто огорнули такою плівкою, і навіть якщо у вас металева туба пропускає продукт, то ця плівка втримує цей продукт в тубі, не назовні воно виходить. Тобто вони вирішили цю проблему доволі швидко. Не знаю, тут я думаю, що прикольний буде запах, бо це пачулі, рожевий перець і гранат. 30 мл, невеличкий такий об'єм. Наступні два продукти, до речі, дуже схожий колір, як і від Aroma Sister. Це ж від Пупа туш Vamp і підводка Vamp. Це в чорному відтінку. Воно було в такому наборі з невеличкою сумочкою, і тому буду використовувати, коли у мене, до речі, скоро туш вже пройде там 6,5 чи 6 місяців, і я її заміню на саме цю. І буде цікаво, наскільки вона адекватна. Також хочу ввести в свій якби парфумерний гардероб. Це від Mugler парфюмована водичка Angel Fantasm 1,2 мл. Я думаю, що це буде непоганий варіант для різноманіття запахів. Також хочу використати ось такі пробнички, це клінсери або гелі для вмивання від Skin Bar і Otti. Ну, просто щоб вони в мене не лежали, до того ж, там уже строк придатності буде вже скоро виходити, тому буду використовувати. Ось такі засоби я буду відкривати, ну точніше, вже частину з них відкрила, і буду використовувати в наступних місяцях. І обов'язково розкажу свій відгук в порожніх баночках, тому очікуйте. І цікаво, чи ви любите такі відео, і дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!